Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і нарешті я дочекався того моменту, після пофарбування машини вже починаю її збирати. Дуже багато роботи, навіть не знаю, з чого починати, тому що, не знаю, очі розбігаються, треба і те робити, і те робити. Тому, друзі, всаджуйтесь зручніше, і ми починаємо.
I've been searching for a piece of me. I've been counting on the hands of time. Toujours ailleurs, I love my body, I love my mind. With desire tout le temps ailleurs, tout le temps ailleurs. Out of place, out of space, floating higher.
Перед тим, як почати збирати авто, вирішив в першу чергу помити стелю і ковролін. Стеля була в більш-менш нормальному стані, а ось ковролін був дуже брудний. Мив все за допомогою кьорхера, але на це все пішло дуже багато часу. Після того, як все відмив, розвісив на сонці, нехай висихає. Ну і заразом перемив весь пластик хімією, щоб вже був чистий перед тим, як його встановлювати. Так, друзі, приїхала мені невеличка посилочка, значить, я замовляв в інтернет-магазині. Приїхав мені отакий от спойлер, значить, тому що заднього двірника в мене немає, там все заварено, зашпакльоване. І щоб коли йшов дощ, хоч які-небудь капельки здувало, є отаке крило, воно йде як заводське, значить, тут були наклейки Самара, я їх здер. Зараз ми це все діло антисиліконом протримо, щоб було без клею. І також в комплекті до цього дворника йдуть повністю всі болтики, гаєчки, щоб його вмонтувати. І друга посилка, по факту, була сама дорога. Це у нас отакі от резинки в уплотнитель дверей. Повністю замовив комплект перед-зад і також кришка багажника. Значить, будуть новенькі у нас резинки, тому що старі там повністю були порвані, і моя передня дверка, вона була там із двох кусків. Тому замовив повністю комплект нових. Значить, по ціні 1000, 1200 із кришки багажника. Тобто отака ціна. І 450 гривень задній спойлер. Оце от таке, значить, зараз встановлюємо резинки і будемо починати збирати уже двері. Перед тим, як збирати двері, розпочав з тонування. Багато інформації не розповім, як правильно це робити, бо сам клеїв плівку 3-4 рази. Всю інформацію, як це зробити правильно, дивився в Ютубі. Для себе вирішив задню частину автомобіля заклеїти плівкою 5%, щоб взагалі нічого видно не було, хто і що знаходиться ззаду. А передні двері плівкою 15%, щоб було комфортно їздити вночі. Тонувальна плівка фірми Solux, по ціні і якості задоволений, вже не перший раз її купую.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Перед тим, як збирати двері, з внутрішньої частини дверей, в тих місцях, де була шумоізоляція з заводу, я її зняв. Також місця, де починалася корозія, я як зміг все зачистив і на добу обробив антикорозійним засобом, після чого засіб змив, обезжирив і наніс два слої ґрунти червоного кольору, той, що залишався. Ґрунт повністю висох, і я почав клеїти віброізоляцію товщиною 1,5 мм, а карти вже до мене були проклеєні шумоізоляцією. А вже після цього почав збирати замок відкривання дверей та склопідіймач. Згодом протягнув проводку для сигналізації і динаміків. Так, друзі, значить, яка ситуація? Собираю я повністю замок. Уже все собрав, а по факту це зараз машина закрита. Відкривається. Закриваємо. Все. Сама по собі закривається.
Коротше, зараз будемо розбирати замок. Вже двічі ручку я знімав, підкручував, відкручував тяжки. Коротше, нічого не допомагає. Десь щось клине, а де воно клине, навіть непонятно. Зараз будемо розбирати вже третій раз ручку і дивитися. Так, друзі, значить, розбираємося із замком. Розбиралися, не знаю, півчаса, а то і більше. В итоге у нас шоколадка, то що йде, ну, типа оригінальна, тільки безшумна. Вона йде восьмерочна, обична. Якщо ми замок закритий, вставляємо її. Тут у нас закриємо це все діло, щоб у нас закритий замок був. Вставляємо, і вона, як видно, сюди не залазить. Тобто вона сюди не стає. Оцей сам по собі штир, на який треба нажимати, він упирається в тяжку, та що у нас відкриває і закриває замок. Якщо у нас замок відкритий, цю тяжку ми назад вставляємо, вона сюди прям залітає. Після того ми відкриваємо машину, машина відкрилася. А закрить ми вже не можемо, того що дуже погано видно, но видно, що оцей пиндель, той, що на шоколадці, він ось упирається в пластину оцю, та, що йде на закриття. Якщо ми чуть-чуть буквально замок отдвигаємо, все у нас закривається. Тобто є два варіанти, як рішити проблему: або шайбочки підложити, щоб сама по собі шоколадка трошки смістилася, або просто отпилять оцей шток, пиндель, не знаю, як його правильно назвати, чуть-чуть буквально його спилять, щоб він не доставав в оту пластину. Тобто, щоб як машина була закрита, повністю закрита, щоб замок сам по собі сюди спокійно прилягав і все. Так, друзі, значить, цілий день прогилився з водительською дверкою по факту. Зараз більш-менш усе адекватно. Працює, підключив зараз акумулятор, підключив центральний замок сигналку і, в принципі, все провірив. Відкривається, закривається, все працює, окрім задньої дверки.
А задня дверка, виходить, я тяжку трошечки провтикав. І треба її буде завтра удлінити, бо машина відкрита, але не вистачає моторчика, щоб підняти. Тобто дуже короткий зробив. А так, всі дверки закриваються, відкриваються, окрім однієї. Тобто по проводам все підключив. Ну, все, вже поламав. Недовго воно робило. Ладно, вже будемо розбиратися завтра.